Вперше росіяни почали застосовувати ударні дрони у дві тисячі двадцять другому році. Це відбулось не одразу після початку повномасштабної війни. Спершу подейкували, що на озброєнні агресори мають дрони, так звані газонокосилки, які отримали таку назву через характерний звук. Згодом українці сповна відчули, що насправді іранці підігнали підлим окупантам. В їхніх руках опинились ударні БПЛА «Герань-два» або, як називають їх у народі, шахеди. Зараз на ваших екранах злощасний обстріл Києва восени дві тисячі двадцять другого. Тоді, сімнадцятого жовтня, один з дронів впав на стодвадцятирічний будинок у Шевченківському районі столиці, на вулиці Жилянській. Внаслідок злочину, заподіяного росіянами, загинуло п'ятеро людей, серед яких вагітна жінка, половину будинку було зруйновано. Часті обстріли Києва, особливо коли росіяни впритул стояли до мегаполіса, неодноразові прильоти ракет, від цього значно страждає цивільна інфраструктура. Але якщо в академмістечку чи то на Солом'янці влада змогла швидко залатати будівлі або виплатити мешканцям компенсації, то випадок на Жилянській особливий. Після удару Кличко на диво поспішно заявив, що цю оселю киян відбудувати неможливо.
шістнадцять родин, наскільки я знаю, перебувало в цьому будинку. Будинок зруйнований повністю, він не підлягає відновленню.
Ця історична будівля в столиці витримала натиск двох війн, безконтрольну забудову по сусідству, але не витримала російської агресії та бездіяльності київських посадовців. Чиновники вже четвертий рік не беруться відновлювати будинок на Жилянській. Від будівельників ані сліду, обвалені потріскані стіни, а у вцілілих квартирах порожньо. Мародери винесли все, що можна, помешкання ніхто не охороняє. Тож ми вирішили звернутися за коментарем до військової адміністрації, аби там пояснили, що ж тут все-таки відбувається, але відповіді ми досі не отримали. Ми зустрілись та поговорили з Тетяною Махрінською, головою О С Б Б та власницею квартири на Жилянській сто шістнадцять А. Розповідає, що спершу столична влада запропонувала їм житло, комунальне і на задвірках Києва, аж на Червоному хуторі.
Більшість Було обурення того, що вони прожили все життя на Жилянській, а їм пропонують кінець Києва. А коли ще вияснилося, що проблема з цим договором міни не є такою чіткою, і ще інше, ми вияснили, що ці квартири були для атошників.
Понад це Кличко і його свита допомогти більше не спромоглись. Вже за кілька днів місцеві побачили документ, датований тим же трагічним днем. Дослідження провело ка пе «Київекспертиза». Звіт за результатами обстеження цього будинку по всіх пунктах стану житлових конструкцій найвищий бал – чотири. Найвищий означає аварійний. У департаменті будівництва на наш запит відповіли наступне.
Попереднє обстеження стану будівельних конструкцій, інженерних систем та об'єкта в цілому виявило руйнування, пошкодження та дефекти, що знижують міцність, стійкість і жорсткість будівельних конструкцій, а також експлуатаційні показники інженерних мереж і систем об'єкта.
Зрозумівши, що чекати від влади більше нічого, місцеві взялись діяти самостійно. Спочатку створили О С Б Б, а згодом власним коштом замовили і свою експертизу. Роботу виконало Д П «Київський промбудпроєкт», яке аналізувало пошкодження цілих два місяці, а не один день. Відповідно, і висновки звіту геть інші. Будинок реально відновити, ба більше, в установі запропонували проєкт відбудови. Вже й ніби знайшли інвесторів для цього, є можливість відновити зруйновану половину. Але ні робіт, ні грошей для цього від команди Кличка громадяни в очі не бачили. І ось чому.
Нас збирали в департаменті будівництва та архітектури Лариса Дмитрівна Жилик, де вона розповідала, що ми можемо претендувати на компенсацію, яку виділяє держава за зруйноване житло. Але ми не можемо на неї претендувати, тому що наш будинок не є зруйнованим чи пошкодженим, його не внесли в реєстр.
Та й у ка ем де а в обличчі В'ячеслава Непопа, заступника Кличка, який займається відновленням будинків у столиці, забракували обстеження київського промбудпроєкту, яке замовили мешканці. На думку чинуш, воно не відповідає чинним нормативно-правовим документам.
Зазначений у звіті технічний стан будинку як частково задовільний є особистою думкою експерта.
Але ж самі за три дні до того призначали вже третю експертизу будівлі. Невже настільки не впевнені у своїй фаховості?
Чому зараз нас мурижать тим, що потрібно знести будинок, щоб дослідити фундамент? Ну, дуже, дуже цікаве питання. Тобто ви його досліджували, досліджували в будинку, не змогли дослідити, а якщо знести будинок, то ви прям зможете його дослідити. Ну,
Непогане питання ставить Тетяна Махрінська. А причина, напевне, у ділянці, на якій розташований зруйнований будинок. Це ласий шматок в центрі столиці. Поруч залізничний вокзал та розвинена інфраструктура. І впродовж останнього десятиліття навколо нього з порушенням усіх будівельних норм регулярно зростали багатоповерхівки. Закликаємо владу відновити будинок якомога швидше. Ми продовжимо стежити за його відбудовою. Будемо раді вашим коментарям про цю ситуацію, вашим вподобайкам та підпискам. Побачимось на каналі Kyiv City News.